Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами готувати пиріг, який називається "Вулкан". Для його приготування нам знадобляться такі продукти. Це сметана, какао, ванільний цукор, розпушувач, яйця, молоко, вершковий сир, олія, цукор, вершкове масло, борошно і крохмаль картопляний. Можна використовувати кукурудзяний. І приготування пирога "Вулкан" ми розпочнемо із крему. Для крему молоко треба закип'ятити. Поки нагрівається молоко, ми готуємо інгредієнти. Жовтки перемішуємо, додаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо акуратно і додаємо столову ложку борошна. У кип'яче молоко тоненькою цівочкою вливаємо суміш і перемішуємо. І на малому вогні варюємо до густенької маси. До готового звареного крему додаємо вершкове масло і ретельно перемішуємо до однорідного стану. Готовий крем переливаємо у ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт. І зберігаємо до повного вистигання крему. Поки вихолоняє заварний крем, готуємо тісто на пиріг. Для цього до яєць додаємо цукор і гарно перемішуємо вінчиком. Збивати не обов'язково міксером. Додаємо сметану, вона має бути кімнатної температури, перемішуємо.
Добавляємо олію. Знову перемішуємо до однорідності і готуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо розпушувач, додаємо какао-порошок і пересіваємо. І тепер до яєчно-цукрової суміші додаємо сухі інгредієнти і перемішуємо до однорідності. Додаємо не відразу, поступово, декілька прийомів. Отже, тісто готове. Даємо йому трішки постояти, щоб розпушувач активувався. І тим часом, поки тісто буде стояти, завершуємо приготування крему. Для цього крем у нас охолов і став густий, тож тепер ми його зіб'ємо міксером до пишної однорідної маси. Заварний крем перемішали, збили. Тепер збиваємо сир вершковий. До сиру додаємо заварний крем і збиваємо до однорідності. І тепер формуємо пиріг. У мене форма в діаметрі 20 см. Застелила пергаментом і змазала олією. Виливаємо тісто і розподіляємо його по всій формі. Намагаємося, щоб зробити так, щоб поверхня була рівна. І тепер по колу викладаємо крем. Намагаємося викладати так, щоб края і середина були без крему, щоб при розрізі у нас по центру і по краях було тісто. І так викладаємо весь крем.
Якщо є фрукти, можна покласти між кремом фрукти. І знову зверху поверх ягодок викладаємо крем. Готовий пиріг ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів і випікаємо 35-40 хвилин. Отже, пиріг готовий. Тепер залишаємо його вихолонять у формі, бо він ще трішки, бачите, ще крем такий драйливий. Хай застине, і тоді будемо витягувати. Поверхню прикрашаємо розтопленим шоколадом. Тож готуємо із задоволенням, не боїмося експериментувати, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!